Нині Маринка життєрадісна, активна і, що найголовніше, здорова дев'ятирічна дитина. Дівчинка ходить до школи та відвідує уроки вокалу. Ці кадри піврічної давнини. Тоді життя Маринки висіло на волосинці. Дитині терміново була потрібна коштовна операція на серці. Майбутнє дівчинки опинилося у руках небайдужих містян. Серед черкаських багатіїв таких катма.
У нас дуже багато людей, які мають гроші, достатньо грошей мають, які просто могли б зразу дати ці гроші на операцію, та і все. О. Але ну, хай Бог їм буде суддя. Деякі депутати прийняли, вислухали, чим змогли, тим допомогли. Хай трошки, ну все-таки для нас в той момент кожна гривня була на ціну золота. А бували такі, звісно, що просто сказали: ви не з нашого виборчого округу, ми вам нічим не допоможемо. Тобто навіть не захотіли вислухати.
Допомогли сім'ї Кутніх прості люди.
Хто 5 гривень, хто 10, хто 20, хто 50. Але благодаря таким людям ми збирали цю суму.
З миру по нитці Маринці 56 тисяч гривень. Згодом виявилося, потрібно на 6 тисяч більше. Щоразу, коли перевіряв кількість грошей на рахунку, згадує батько, завмирало серце. Небайдужі родину у біді не лишили. Потрібні гроші зібрали й Маринці зробили операцію.
Ну, не моя дитина, її просто поміняли дитину. Коли в неї до операції робочий тиск був 70 на 40, то зараз вже він 105 на 70. Тобто, ну, серце взяло всі свої функції. Вже немає синюватості на губі, під очима, на щоках вже розові капілярчики з'явилися. Тобто дитина почала жити заново.
Такі історії, за словами соціально активного діджея радіо «Далматин» Олі Касьянової, зачіпають за живе насамперед жінок. Мовляв, спрацьовує так званий материнський інстинкт. Оля не виняток. Ведуча неодноразово була організатором благодійних концертів. Підсумовує, на крик про допомогу відгукуються, як правило, ті, кому б вона також не завадила.
Когда выворачиваешь ящики, мы видим купюры в основном гривен по 10, по 20. И на самом деле прекрасно понимаем, что вряд ли на таких акциях где-то там останавливается Lexus рядом, и кто-то будет, пузатый дядя, выходить и выкладывать свои деньги. Нет, мы видим просто обычных людей всегда на акциях.
Тішиться Оля тим, що місцеві діти подекуди ініціативніші за дорослих.
Большая радость и большая удача, что в Черкасах это просто так получилось, что они поняли, что они могут делать добрые дела, помогать вот своим талантом или там, неважно, не талантом, а просто желанием другим людям. Очень быстро ребята сами поняли. Письмо в горисполком написали, с местом договорились, аппаратура у нас, благо, просто откликаются очень хорошо местные там звукорежиссеры. То есть, ну все, проблемы нет.
Активність благодійників залежить від того, на що збирають кошти, переконана очільниця благодійного фонду «Наддніпрянський» Анна Харченко. Вона наводить всеукраїнську статистику. Грошей не шкодують на дітей, людей з особливими потребами та на тварин безхатьків. 3 роки тому Аня відновила у Черкасах традицію проведення благодійних балів та аукціонів. Цього року такий відбудеться 1 грудня. Гроші збиратимуть на потреби немовлят-відмовників, які перебувають у Черкаській міській дитячій лікарні.
Їм дуже необхідна допомога дитячим візком, тобто, щоб перевозити з цього відділення на процедури, яке знаходиться в іншому корпусі, і тут наразі холодно. І потрібно дуже багато матеріалів, таких як присипки, соски, памперси.
Важливо, скільки благодійників відгукнуться на запрошення та завітають на бал, говорить Аня.
Дуже важливо, щоб були торги, тому що коли, ну, власне, просто поїли і пішли, а така практика теж була, то, звичайно, що за виручені кошти можемо набагато менше зробити, тому що і коштів, власне, менше.
Найбільше коштів зібрали у 2009-му – 21 тисячу 500 гривень. 2010-го доробки митців розійшлися задешево, грошей зібрали удвічі менше. Альтернатива такого аукціону – інтернет. Минулого місяця у мережі Черкас стартував соціальний проект «Купи собі побачення». Його започаткували Петро Землянко та Олег Бурган.
Кошти, зібрані під час проведення благодійного проекту аукціону «Купи собі побачення», будуть витрачені на речі або обладнання для онкодиспансеру. Це буде залежати від кількості зібраних коштів.
Орієнтувалися перш за все на студентів, однак серед учасників є й ті, кому за 30. За місяць до проекту долучилися більше тисячі черкасців.
Найбільші ставки у нас серед дівчат — це зараз у нас є ставки по тисячі, їх цілих три. У хлопців трошки менші ставки, десь в районі гривень 300.
Боротися за вподобаний лот учасники аукціону можуть до 16 листопада включно. Потому інтернет-торги зупинять, пари попрямують на побачення, а онкохворі дітки отримають таку потрібну їм допомогу. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, Віктор Наточій. Спеціально для ВІККА Новин.